Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата у світі цікавої математики. Зимові ігри нас чекають, забави і веселий сміх, та про безпеку діти пам'ятають. Запрошую пограти я усіх. Обережним, друже, будь, про безпеку не забудь. І тоді в безпеці ти будеш жити і рости. Друзі, сьогодні до нас завітала у гості зимова красуня Сніжинка. Зі сніжинкою пограємо, величину предметів пригадаємо. Закріпимо вміння орієнтуватися в просторі і рахувати в межах восьми.
Зима, зима, сніг навкруги, на санчата катаємось ми. Сніжки летять, сміх лунає, канікули кожен з нас чекає. Зимові канікули, це казковий час. Сніжок і мороз радують нас. Хурделиця мчить, сміється зима. Всі ми чекаємо на новорічні дива.
Друзі, пропоную пригадати правила безпеки взимку. Перше правило. Узимку треба одягатися за погодою. Мокрий одяг та взуття треба перевдягати, щоб не захворіти. Друге правило. Під час ігор у сніжки не спричиняй оточуючим травми. Цілься тільки у ніжки. Третє правило. Не сиди і не лежи на снігу довго, щоб не змерзнути і не захворіти. Четверте правило. Кататися на ковзанах можна лише у спеціально відведених місцях. Не виходь на лід водойми, не перевіряй на міцність. Можна провалитися під кригу. П'яте правило. Не ходи під стріхами, бо сніг і бурульки можуть впасти і травмувати. Шосте правило. Не куштуй сніг і бурульки, не облизуй металеві предмети. Це шкодить здоров'ю. Сьоме правило. Не грай і не катайся біля дороги, бо можна потрапити під машину. Восьме правило. Під час ожеледиці ходи обережно і дрібними кроками, бо можна впасти. З друзями весело взимку ти грай, але про безпеку ти пам'ятай. Друзі, сніжинка хоче з нами пограти. Вона буде літати, а ми будемо називати, куди полетіла сніжинка. Будьте уважними. Де з'явилася сніжинка? Вгорі. А зараз де сніжинка?
Внизу. У якому напрямку летить сніжинка? Праворуч чи ліворуч? Так, праворуч. Куди летить сніжинка? Ліворуч. Де з'явилася сніжинка? У верхньому правому куті. А зараз вона де? У верхньому лівому куті. Сніжинка з'явилася у нижньому лівому куті. А ось сніжинка опинилася у нижньому правому куті. Де кружляє сніжинка? Посередині. Супер! Ви були уважними. Красуня сніжинка полетіла далі і опинилася на зимовій галявині, де ростуть ялинки. Роздивіться уважно ялинки. Порівняємо їх за величиною. Перша ялинка яка? Маленька. А за висотою перша ялинка яка? Низька. Розкажемо про другу ялинку. Вона яка? Велика і висока. Пограємо разом. Сніжинка буде літати, куди вона сяде, будемо називати. Де сніжинка? Позаду низької ялинки. А зараз? Попереду високої ялинки. Де сніжинка? Під високою ялинкою внизу. Сніжинка над низькою ялинкою вгорі. Де сніжинка? Близько чи далеко? Так, далеко. А зараз вона близько. Сніжинка біля великої ялинки. Вона біля маленької ялинки. Ой, а зараз де сніжинка? Мабуть, полетіла. А ні, вона кличе нас за собою.
Ковзани взяли і біжимо, зірки стрімко ми вниз летимо, морозець щічки нам фарбує, зимонька нас усіх чарує, зимові замки будує щодня, зима дарує радість нам сповна, білі сніжинки летять з небес, зимові канікули, час чудес, зимові канікули, це казковий час, сніжок і мороз радують нас, хурделиця мчить, сміється зима, всі ми чекаємо на новорічні дива.
Ось ми з вами опинилися на галявині, де граються діти. Вони зліпили багато сніговиків у різних куточках галявини. Пропоную всіх сніговиків відшукати і разом їх порахувати. Роздивіться уважно.
Починаємо лічити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього сніговиків? Вірно, вісім. Гарна робота, друзі! Роздивіться, діти, уважно сніговика. З чого складається сніговик? Зі снігових куль. Скільки їх? Вірно, три. На яку геометричну форму вони схожі? На кулю. Порівняємо снігові кулі за величиною. Перша куля яка? Найбільша. Друга куля менша. Третя куля найменша. Молодці! Впорались із завданням. Зі сніговичками пограємо, разом з ними весело затанцюємо.
Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, наче з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мам, він красень на всі сто, запитаю, де це хто. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається. Сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Пригадаємо, друзі, які ми знаємо величини предметів. Перша сніжинка яка за розміром? Велика. А друга? Маленька. Роздивіться уважно предмети. Треба об'єднати у пару предмети, які мають протилежні за значенням величини. Подумайте. Об'єднуємо у пари. Це низька подарункова коробка і висока подарункова коробка. Це широкий чобіток і вузький чобіток. Товста свічка і тонка свічка. Велика ялинкова іграшка і маленька ялинкова іграшка.
Коротка цукерка і довга цукерка. Маленький бантик і великий бант. Дуже добре, ви, малята, молодці. Дякуємо тобі, Сніжинко, за цікаві та веселі ігри. Прилітай до нас у гості частіше. Будемо чекати на тебе. До нових зустрічей!